От в реальному житті, ну це ви точно знаєте, до жінок дуже багато вимог, дуже багато, просто мільйон. А на війні вимог до жінки багато?
Ай, ну, насправді, мені знов-таки дуже пощастило з командою, тому що якось ми там потрапили одразу на бойові, і на бойових, коли ви знаходитесь, то тут вже неважливо, якої ти там статі, гендеру, віросповідання і все таке. Ти або робиш свою роботу, або ти не робиш свою роботу і там щось відбувається. І ніколи не було до мене там питань стосовно ти там жінка, ти там не можеш чогось, ти там жінка, ти там якась не така. Ну, мені пощастило з командою. Я знаю, що багато жінок стикаються з купою всяких неприємних упереджень і з дуже різними проблемами, але у мене цього не було. І якось сказати, ну, яка має бути жінка на війні, та ну я не знаю, як і чоловік, це не залежить від того, якої ти статі. Ти або приймаєш рішення і здатен до цього, і робиш щось, або ти не приймаєш рішення і не робиш ніфіга. Все.
Ну, тут я просто скоріше питаю про очікування, а не про норму. Тобто те, яке вона має бути, те, яке очікують, щоб вона була, і те, яке бути нормально, це дуже часто різні речі. Просто цікаво, які речі для жінки вважаються там умовно прийнятними і нормальними, а які там, ну, типу, ну це ж як у нас, ти ж дівчинка.
Та ні, ну, ти повинна бути ефективною і професійною в тому, ти що робиш. Що б ти там не робив на війні, ти маєш бути в цьому ефективним, корисним і робити це гарно. І чоловік, жінка, просто роби свою справу і роби це нормально, і все буде нормально.